Технологія вирощування не відрізняється особливою складністю і під силу навіть початківцям-овочівникам, хоча огірки досить вимогливі, але ви зможете влаштувати їм оптимальні умови для розвитку як на кухонному підвіконні, так і на балконі. Навіщо огірки вирощують на балконі? Ви живете в міській квартирі і позбавлені можливості вирощувати огірки в теплиці. А як хочеться в холодну пору року побалувати себе весняним салатом зі свіжих огірочків, можна, звичайно, скористатися магазинними овочами, проте за смаком і ароматом вони сильно поступаються домашнім. То чому б вам не спробувати вирощувати кімнатні овочі? Технологія вирощування не відрізняється особливою складністю і під силу навіть початківцям-овочівникам, хоча огірки досить вимогливі, але ви зможете влаштувати їм оптимальні умови для розвитку як на кухонному підвіконні, так і на балконі. Яким вимогам повинні відповідати огірки, які можливо виростити вдома? Вирощування огірків взимку в квартирі на підвіконні – захоплююче і цікаве заняття. Саджанці зі зростаючими на них посеред зими зеленцями. Справжня гордість господарів. Кімнатні рослини дають екологічно чистий продукт і не вимагають складного догляду. Батоги, які взимку стоять на підвіконні, створюють вдома атмосферу, як в літньому саду. Кращі сорти для вирощування на підвіконні. Для вирощування в умовах квартири підходять сорти, які відрізняють тіньовитривалість і стійкість до захворювань. Для кімнатної селекції досвідчені городники рекомендують такі рослини – хуторок. Оскільки це бджолозапильний сорт, садівнику доведеться вручну обстежити жіночі квіти вручну, але результат вартий того, тому що це дуже ранній сорт, яке дає плоди через 30 днів після посіву. Кожен огірок має довжину до 10 см. Щедрик. Цей сорт відноситься до різновидів огірків, призначених для вирощування на підвіконні, утворює огірків довжиною до 12 см, що ростуть групами по 5-8 штук. Хрустик. Плоди з цієї рослини можна збирати через 50 днів після посіву. Гібрид самозапилюється, рослина потребує тільки в поливі. Цей сорт відноситься до високоврожайних, і на одній лозі ви можете зібрати близько 40 огірків, які ростуть в кистями по 7 штук. Завірюха. Маленькі огірки з темно-зеленим кольором ростуть на невеликому кущі, у плодоношення вступають через 35-40 днів після сходів, утворюють пучки по 5-7 плодів в кожному. Майстер. Маленькі огірки корнішонного типу, які добре виглядають в салатах, а також використовуються для прикраси святкового столу. Зозуля – один з класичних сортів. Добре ростуть в теплицях і на підвіконнях, на кущах можуть виростати плоди довжиною до 25 см. Вибір місця, ємності і ґрунту. Світло і тепло для огіркових рослин дуже важливі, тому ідеально буде розмістити огірки на підвіконні південного вікна. Подбайте, щоб на розсаду не потрапляло холодне повітря, утеплите вікно, прикрийте квартирку поліетиленом.
Виключіть будь-яку можливість протягів при провітрюванні рослин, на холодне підвіконня покладіть дошку або шматок ізолону, щоб коріння сіянців не замерзли, а на скло можна наклеїти світловідбиваючу плівку для поліпшення освітленості. Вирощування огірків на балконі можливо тільки в тому випадку, якщо він обігрівається. Оскільки в холодну пору року світловий день короткий, вам потрібно буде передбачити штучне підсвічування лампами, забезпечуючи огірковим рослинам денне світло від 10 годин в грудні до 4 годин в березні. Для одного підвіконня досить двох ламп. Огірки на підвіконні взимку добре ростуть як в ящиках, так і в міцних поліетиленових пакетах. В чому вам зручніше, головне, щоб ємності мали обсяг не менше 8 літрів на одне огіркове рослина. Зробіть в дні ємності пару отворів для доступу повітря до кореневої системи і стоку зайвої води в піддон. На дно покладіть дренаж, зверху буде засипана ґрунт. У магазині можна придбати спеціально підготовлену суміш для вирощування розсади, а можна змішати її самостійно. 4-0 компост 3-0, торф 2-0, дернова земля 1-0, тирси сечовини, неповний коробок з-під сірників на 10 ґрунтової суміші сірчанокислого калію і суперфосфату, по 2 сірникових коробки. З метою профілактики захворювань огірків землю можна пролити розчином марганцівки, після чого всю суміш ретельно перемішайте, зволожите теплою водою і насипте в ємності з дренажем, залишивши близько 5 см до краю. Кращі терміни посадки огірків в будинку для тих, хто хоче з'їсти свіжі огірочки на Новий рік. Про це варто подумати вже в листопаді. Щоб вирощувати зеленці на підвіконні взимку, вам не потрібно докладати багато зусиль, просто дотримуйтесь певних рекомендацій. Правильний догляд за таким міні-городом дозволить кожному користувачеві отримати багато свіжих плодів прямо в квартирі. Садити овочі в кімнатних умовах можна цілий рік, вибираючи терміни посадки. Орієнтуйтеся на бажану дату, до якої вам хотілося б отримати урожай. В середньому ранні сорти вступають в плодоношення на 35-40 день після появи сходів, масовий урожай збирають через кілька тижнів. Вирощування розсади. Розсаду краще попередньо виростити в маленьких стаканчиках або торфоперегнійних горщиках з пророщених насіння огірків, відібрати найміцніші сіянці потім буде зручніше. Кожне насіннячко акуратно помістіть в ямку всередині горщика і присипте на 0,5 з пухкою землею. Всі горщики з насінням поставте в один ящик і накрийте зверху прозорою плівкою, приберіть ящик в тепле місце, а коли розгорнуться сім'ядолі у сіянців, перемістіть розсаду огірків на підготовлене підвіконня або на балкон. Через 25 днів після того, як були висіяні насіння, розсаду пересаджують у великі горщики або ящики на постійне місце. На дні постійних горщиків також повинен бути шар дренажу з дрібного гравію. Ґрунтову суміш перед пересаджуванням сіянців пролийте теплою водою.
Розсаду висаджуйте із земляною грудкою або ж разом з торфоперегнійними горщиками. Овочі на балконі або на вікні повинні бути звернені верхньою стороною листа до світла. При появі 5-6 листків на сіянцях застроміть поруч зі стеблами кілочки або натягніть шпагат по стіні балкона і підв'яжіть вуса. Щоб огірки в домашніх умовах швидше почали плодоносити, у молодих пагонів зріжте верхівку над 11 листом і регулярно видаляйте бічні пагони. Вирощування огірків на підвіконні і балконі. Покрокова інструкція. Процес вирощування кімнатних плодів складається з наступних етапів: підготовка ґрунту. Коріння рослини воліють родючий пухкий ґрунт. Вам потрібно щонайменше 5 літрів субстрату для вирощування однієї рослини. Це необхідно для гарного розвитку куща і його повноцінного харчування. Щоб підготувати ґрунт, змішайте в рівних пропорціях лісову або городню ґрунт, пісок, перепрілі тирсу, золу і гумус. Поставте отриману суміш в духовці для дезінфекції від шкідників, які сплять в землі. Також ви можете купити вже готову суміш, віддавайте перевагу універсальним різновидам. Підготовка насіння. Насіння перед посадкою слід проростити, для цього помістіть їх на ватний тампон або тканину і покладіть на блюдце, накрийте поліетиленом і поставте в теплому місці. Для більшої ефективності додатково обробляйте насіння. Помістіть їх на 3-4 години в воду з додаванням перманганату калію, розчин повинен бути світло-рожевого кольору. Насіння, які спливли, викидають, вони не проростуть. Опустилися на дно екземпляри беруть для подальшої роботи. Замочені насіння можна посіяти прямо в ґрунт. Для цього використовуйте горщики або ящики для посадки саджанців. Розкладіть насіння на глибину 1,5 см у вологому ґрунті. Додатково полийте субстрат. В очікуванні сходів закрийте контейнер плівкою або склом і залиште її в місці, де температура повітря не менше 25 С. Коли рослини проростають, видаліть покриття і перенесіть ємність на інше підвіконня. Там повітря повинно бути не менше 1,8 С і більше 2,0. Пересадка саджанців і догляд за плодами під час росту. Перевалка рослин здійснюється, коли на кущі утворюється 3-4 справжніх листків, насипте невеликий шар ґрунту у великий горщик. Акуратно, з грудкою землі, перенесіть саджанець і засипте його ґрунтом, залишивши місце для подальшої підсипки. Рекомендовано відразу подумати про опору, на якій буде рости огірок. В якості підпори ви можете використовувати дерев'яні кілочки, спеціальні пластикові опори для витких рослин, після рясно полийте ємність. Освітлення і температура. Для того, щоб плоди на вікні добре росли, температура в будинку повинна бути не більше 2,0, 22 градусів. Огірки не люблять холодних протягів. Перед розміщенням горщиків з рослинами переконайтеся в герметичності рам і при необхідності додатково утеплите їх, живці не будуть витягуватися. Якщо організована оптимальне підсвічування, Якщо рослини стоять на південному підвіконні, їм не знадобиться додаткове штучне джерело сонячного світла. В іншому випадку кущики потрібно досвічувати люмінесцентними лампами. Формування кущів. Після появи на рослині 5-6 листів необхідно прищепити точку його зростання. Цей прийом підвищує врожайність куща за рахунок утворення додаткових пагонів. Подальше формування полягає в обрізанні зайвих пагонів, які заважають хорошому освітленню рослини, загущають кущ, полив і добриво. Полив слід проводити водою кімнатної температури 22-24 градуси. Ґрунт завжди повинна бути вологою. Рослини в кімнаті або на заскленому балконі ростуть дуже швидко, вони викидають багато листя і рясно цвітуть. Чим старші рослини, тим більше води їм потрібно, щоб волога не випаровувалася занадто швидко, потрібно мульчувати ґрунт при появі у куща 3-4 правильних листя. З цією метою ви можете використовувати, наприклад, солому, волокна кокоса. Мульча також запобігає надмірному нагріванню землі від сонця та охолодженню вночі. Огірочки позитивно відгукуються на підгодівлі. Живильний розчин для рослин можна приготувати самостійно. Для цього наберіть 10 літрів води, додайте аміачну селітру, подвійний суперфосфат по 10 кожен і сульфат магнію, не більше 8 г. Розмішайте розчин до повного розчинення кристалів, поливати з розрахунку 1 стакан розчину на рослину. Також можна використовувати готові універсальні добрива на основі гумусу, їх слід розводити в рекомендовані виробників пропорції і поливати ним рослини раз в 7-10 днів. Висадка розсади у відкритий ґрунт і інструкції. Як ростити далі? Метод вирощування плодів на підвіконні часто практикується для отримання розсади для подальшої висадки у відкритий ґрунт або плівкові теплиці. Перевалку рослин здійснюють при утворенні в них два і більше пар справжніх листків, хвороби і шкідники, як з ними боротися, профілактика, огірки, вирощувані вдома хворіють набагато менше, ніж ті, які ростуть в теплиці або городі. Але і в будинку неможливо створити повністю ідеальні, що виключають небезпеку захворювання. Умови. Існує кілька причин, що викликають проблеми з зеленцями на підвіконні, порушення вологості і температури повітря, полив дуже холодною водою, був обраний заражений ґрунт при роботі з розсадою, використовуються не пройшли дезінфекцію інструменти, найменування, симптоми хвороби борошниста роса. Перші ознаки хвороби невеликі, світлі плями зверху і знизу листя огірка, іноді також на черешках і пагонах. Плями швидко розширюються, займаючи всю поверхню і покриваючи її білим порошкоподібним нальотом. Диск за короткий час починає жовтіти і вмирати. Виникнення хвороби сприяє висока вологість і підвищена температура. Вірус мозаїки захворювання характеризується появою маленьких жовто-зелених плям, з'являються на молодих листках, які стають деформованими, зморшкуватими і дрібними.
а міжвузля короткі, цілі рослини відстають у рості, на плодах з'являються дефекти, захворювання поширюють зелена попелиця і метелики-білявки, які розносять мікроби. Антрактоз хвороба вражає як молоді саджанці, які зазвичай повністю знищує, так і дорослі рослини. Листя спочатку покривають світло-зелені плями, захоплюючи всю площу за короткий час. Під час вологої погоди на плямах видно слиз, у сухий період поверхня висихає і руйнується. Плями також видно на плодах, в яких вони приймають форму водянистих кратерів. Шкідники огіркова попелиця – це маленькі жуки з видовженим тілом довжиною близько 1-2 м колонії, є безкрилі комахи зі світло-жовтим або зеленим тілом і крилатими зеленими комахами, висмоктуючи сік, послаблюють рослина, що призводить до опадання квітів і зав'язей, пошкоджені листя жовтіють, деформуються і відмирають. Попелиця також переносить віруси, такі як мозаїка. Павутинний кліщ комаха світло-зеленим тілом, покритим двома темними плямами. Самки зимового періоду стають червоними і помаранчевими, наноситься шкода, пошкодження листя, моктання соку і пагонів, що призводить до ослаблення рослини і зниження врожайності. Трипси крихітна комаха 1, 1, 5 м з подовженим коричневим тілом і вузькими зубчастими крилами, личинка довгаста без крила, жовто-кремова, смоктання соку з листя і пагонів, маленькі, жовті плями на лікарняних листках. Листя вмирають з часом. Збирання врожаю. Якщо ви все зробили правильно, то отримаєте нагороду за свої зусилля. Красиві свіжі огірки на підвіконні. Зеленці можна збирати при досягненні ними технічної зрілості. Не бажано допускати перезрівання плодів. Це виснажує кущ, часто зриваючи плоди. Ви стимулюєте рослина на утворення нових зав'язей. Відео «Огірки на балконі. Від насіння до плодів». При дотриманні наведених вище рекомендацій вирощування огірків на підвіконні принесе відмінний результат. Із однієї рослини ви зможете зібрати до 30 ароматних домашніх огірочків. Чим частіше ви будете знімати овочі з батогів, тим частіше будуть утворюватися нові. Матеріал актуалізований 2802 2018.